На користь енергії. Про цей матч розповім вам дещо пізніше. Помилка від Тараса Кузя, чудовий момент Сімки, Кіндратів, Сімка і пробачає Андрій Сімка Львів. Удар від Грицини після скидки Павленка. Блокує, грає у захисті. Федюк обікрав одного. Вихід енергії дуже небезпечний. Кузь. Чому не віддати передачу на Багряка? Сімка. Грицина грає на свого старшого брата Миколу, який помиляється. Вихід Урагана два в один. Рудавець, Горбатий, мимо. Зламати позиційну оборону суперника, чи то Урагану, чи то енергії. Десь, можливо, в першому таймі більше атакує енергія. Зараз Грицина, гол! один нуль на тринадцятій хвилині забиває Михайло Грицина після передачі. Чи то Урагану, чи то енергії. Десь, можливо, в першому таймі більше атакує енергія. Зараз Грицина, гол! Справляється з цим поєдинком, жодних до них претензій бути не може. Не було фолу проти Сімки, можливість в енергії забити. Кузь, удар! Браво, Колток! На цей удар. Класно зіграв Віталій Багряк, самі ви все бачили. Федюк у відборі! Удар від Кузя, знову браво, Роман Колток. Що ж, неприємна хвилина для гравців Урагана. І для вболівальників цієї команди також близькою була енергія для того, аби подвоїти свою перевагу. Знову в атаці зелено-білі Багряк. Удар! Стійка! Проходить передача на Дениса. Денис зберігає м'яч для своєї команди. Щоправда, його втрачає. Що награв Василь Денис в цьому епізоді, знає лише він сам. А тут ледь не зрівнює рахунок Ігор Сімка. Горбатий і Рудавець на майданчику. Проходить передача на Рудавця. Рудавець б'є, блок Сергій Цілик. Втрачає м'яч Федюк, вдало грає на перехопленні. Кордоба відкривається, отримує передачу від Федюка. Передача на Багряка. Багряк не б'є. Сімка кидається під цей удар. Багряк підсікає. Гун вісімдесят дев'ятий Павло Миколюк та дев'яносто четвертий Антон Лясковський. А тим часом енергія забиває після класної передачі Романа Кордоба відзначається Тарас Кузь. Павло Миколюк та дев'яносто четвертий Антон Лясковський. А тим часом Бургун. Хороша передача на Миколюка. Миколюк прострілює. Класний простріл виходить, хоча м'яч з ноги зрізається.
Помилка від Бургуна. Вихід сам на сам від Михайла Грицини і не забиває. Михайло Грицина. Кузя зробив це Павло Миколюк. І вже в атаці Ураган. Федюк на кру... Створив він не... Один в один обіграв Микола Грицина суперника. Простріл на дальню штангу, а Василь Федюк в один в один. <laughs> Дуже курйозний епізод щойно стався. Гадаю, що оператор наш... Сімка. Удар від Сімки, рикошет. Кордоба, Кордоба кидає м'яч на Кузя. Кузь може бити, Кузь може забивати і забиває Тарас Кузь. Рахунок у нашому матчі стає три нуль. Кордоба, Кордоба кидає м'яч на Кузя. Кузь може бити, Кузь може забивати і забиває Тарас. В атаці Корсун, Миколюк, Лясковський. Удар від Лясковського, хороший постріл від дев'яносто шістого футболці п'ятого польового. Сімка. Цілик, Цілик. Хороша передача була на Рудавця. Михайло Грицина заби... не забиває у порожні ворота. Кордоба. Кузь. Кузь в один в один обіграв Бургуна. Ефектно і ефективно. Багряк не забиває. Прекрасно зіграв Тарас Кузь. Енергетики вже готові святкувати. І Роман Колток кидає м'яч у ворота Кардаша. Кардаш цей м'яч не ловить. Цей гол, звісно, зарахованим не буде. три нуль. Дубль.